Військових конфліктах останніми роками, включаючи Ірак та Афганістан.
When we would go into the villages in Iraq and Afghanistan, our lives were at risk everywhere we went because of the hatred for the Americans.
І коли ми заходили, наші військові заходили у населені пункти, у села та міста у Іраку і Афганістані, ми були у постійному ризику, тому що була ненависть до нас, до американців.
We lost many fine soldiers in both of those locations. We gave blood and treasure. And in the end, we could not even walk the streets and be normal in a country we fought for.
І ем, багато е, хороших людей поклали життя на, у цих двох локаціях, у цих двох війнах. І е, ми пролили там кров, і зараз ми не можемо йти по вулицям без цієї ненависті у тих місцях, за які ми воювали і за які ми проливали цю кров.
What I have seen in Ukraine is it did not matter what town I was in. I could feel that the people appreciated us and wanted us to be there.
Але в Україні неважливо, до якого міста я приїздив, я бачив цю вдячність за нашу підтримку від місцевого населення.
We are not giving our blood in Ukraine, we are simply sharing our treasure.
І е, ми не проливаємо свою кров за Україну, ми лише ділимося своїм багатством.
This is why it is important that we support a country who has given so much for this fight for democracy.
І саме тому я вважаю, що ми зобов'язані підтримувати країну, яка е, бореться так завзято за демократію та своє існування.
You will always have my appreciation and love to this country because of your hearts and your passion to be free.
Ви назавжди матимете мою прихильність та мою підтримку, тому що ви е, маєте в е, серці е, це бажання і наснагу боротися.